Ой, в общем, добрий вечір, ребятушки, <laughs> козлятушки, <laughs> типу, типа цього. Я хочу сказати таке серйозні речі. Улибатися нічому. Е, пішла я сьогодні у Т Ц К. Т Ц К мене відправило до воєнкомату. Я пішла в воєнкомат, бо я дуже хочу служити, бо я не можу спокійно дивитися на те, як хоронять наших дітей. Нашим дітям треба дітей ро- народжувати, а не нам уже. Ми, ми вже нічого не народимо. Націю не піднімемо, це точно. І мені знаєте, що сказали? Я йду додому, дітка, і в мене чоловік інвалід війни, і нянь чоловіка. Я кажу: слухайте, мені цього не потрібно. Я хочу іти служити, я хочу воювати. Хочу.